Вітаю вас, малята, в нашій дослідницькій лабораторії. Сьогодні ми з вами дізнаємось, чи вміє картопля плавати. Для досліду нам буде потрібно наша українська сіль, наша українська водичка і наша українська картопля. Беремо нашу картоплю і подивимося, чи вміє вона плавати. Пускаємо в перший стакан з чистою водичкою. Не вміє. Але, малята, я думаю, що зараз ми навчимо її плавати. Думаєте, як? Зараз візьмемо сіль, нашу помічницю. Стакан з чистою водичкою добавимо трішки сольки. Перемішаємо. І спробуємо. Беремо картоплю. А ну, навчимо ми її плавати. Діти, подивіться на нашу картопельку, як вона вплавно вміє тепер плавати. Ми молодці! Малята, пропоную вам разом з батьками зробити цей дослід.